Вітаю вас! Взимку ми особливо маємо берегти своє здоров'я, але й не забувати про зовнішню красу. В час, коли не вистачає вітамінів та сонечка, ми відчуваємо, що гірше виглядаємо. Тож як цього уникнути і залишатися гарною протягом зими, знає kosmetolog Світлана Володарська, яку ми раді бачити зранку у нашій студії. Вітаю вас! Тому чому кажуть, що ми дійсно взимку маємо по-особливому доглядати за шкірою?
Так, взимку шкіра потребує ретельного догляду, тому що під впливом сонця, снігу, зимового сонця, снігу, е, дощу, низьких температур шкіра зневоджується, стає сухою, стягнутою, лущиться, кровоносні мілкі судинки е, проглядаються на наших щоках.
Так, і що для цього треба робити?
Для цього потрібно шкіру зволожувати, тому що порушені бар'єрні функції шкіри. Також потрібні живильні креми.
А яка різниця між живильними та зволожувальними кремами? Чи різниці немає?
Так, різниця є. Е, Живильні креми, вони більш жирні, в них багато ліпідів.
Угу.
А е,
А у тих, які зволожують креми, вони...
зволожують, зволожуючі гелі, креми, навіть сок алоє вера е, принесе користь нашій зневодненій шкірі.
Тож, чи ми маємо взимку користуватися тільки косметичними засобами, чи ми також можемо народні засоби використовувати? Масочки, пілінги з зерен кави. Що можна робити?
Так, не тільки можна, а й потрібно. Нашій шкірі потрібні пілінги. Пілінги, щоб відлущити ороговівші чешуйки на нашому епідермісі, обновити їх. І також потім ми їх зволожимо нашу шкіру і нанесемо крем. Це не обов'язково буде крем із магазину, це можуть бути якісь народні рецепти. Кісточки льону, кісточки винограду, авокадо.
Угу. Тобто вони якось нас, це йде як настойка, так? Або ми самі можемо вдома це зробити своїми силами?
Так, так, так. Навіть е, вершки з молока ми можемо робити масочки, і вони принесуть велику користь нашої, нашій шкірі.
Чи є різниця, у якому віці доглядати? Ну, я кажу про, тільки про зимовий період. Наприклад, перед ефіром ми говорили про те, що люди літні більше потребують уваги в плані того, як доглядати за шкірою, що вони, шкіра гірше переносить холод. Я правильно кажу?
Так, правильно. Шкіра з віком гірше переносить холод, тому що вона більш зневоджена і суха. І в зимовий період вона стає ще сухішою. Жінкам більш старшого віку я раджу не тільки домашній догляд, а також треба, щоб відвідувати салон красоти.
Але якщо немає такої змоги, я кажу на, наразі про фінансову змогу, то все ж таки приділити увагу догляду за шкірою вдома. Обов'язково виділити певний час.
Так, так, обов'язково потрібно.
Правильно? Страждає ж не тільки шкіра обличчя, страждають і наші руки взимку. Вони часто пересихають. Я так розумію, що з ними теж потрібно доглядати.
Так, краса жіночих рук завжди всіх приваблювала, особливо чоловіків, красиві руки. Тому їх треба доглядати теж дуже ретельно. Наносити креми, наносити масочки.
Яким чином так?
Масочки я м, рекомендую, щоб були жирні, з вітаміном А, з вітаміном Е і також з іншими е, кісточковими маслами. Е, дуже великий ефект дає парафінова ванночка.
Угу. От розкажіть про неї.
Е, спочатку ми візьмемо пілінг, зробимо легкий пілінг рук, але щоб абразив був не гострий, щоб не поранити ніжну шкіру.
Угу. Угу.
А потім наносимо саму масочку і опускаємо в гаря...
Парафінову ванночку.
парафінову ванночку.
Ой!
Це дуже приємна процедура, всім жінкам дуже подобається і вона дуже корисна на двадцять-тридцять хвилин.
<laughs>
Потім, коли ми знімемо парафін, ми побачимо ніжні, красиві руки.
Ефект буде моментальним.
Моментальний.
І потім ми їх також зволожуємо кремом, чи це не потрібно робити?
Потрібно, обов'язково потрібно закрити шкіру кремчиком.
Щоб вона, щоб вона була зволоженою.
Так, так.
Ну, це, це дуже гарний рецепт, але якщо, от, наприклад, немає часу, так? От немає двадцять-тридцять хвилин там, молодим мамам чи тим, хто працює по двадцять годин, прийти додому і, і зробити собі цю парафінову масочку. Що найпростіше краще зробити в цьому випадку?
Найпростіше можна, якщо ми працюємо, якщо молода мама, вона завжди на кухні, так? То можна навіть оливковим маслом.
Просто постійно змащувати, так?
Тепленьким, тепленьким оливковим маслом, так.
У нас доглядають за собою і жінки, і чоловіки, але чоловіків змусити це робити набагато важче. І на, от ви як практикуючий kosmetolog, через ваші ручки проходило багато чоловіків.
Так.
Як їх змусити все ж таки прийти до косметолога, або елементарно вдома користуватись кремом, або змусити користуватись чоловіка взимку масочкою, або як це зробити?
Я думаю, що потрібно, щоб чоловік відчув радість і задоволення від процедури косметологічної. Я раджу кожній жінці, хоч раз чоловіку своєму подарувати е, сертифікат до косметолога.
Сертифікат. <laughs>
Коли він відчує ласкаві ніжні руки косметолога і побачить ефект і задоволення від цієї процедури, він ще раз прийде і вдома він теж буде доглядати за шкірою свого обличчя.
Тобто головне залежить, як завжди, від жінки. Жінка <laughs> має обережно і так сказати, ходімо, ходімо в салон краси.
Так,
Але є ж такі принципові чоловіки, які кажуть, ні, ці салони – це не чоловіча справа. Вдома. Що можна зробити вдома примітивно? Також, наприклад, запропонувати йому змастити олією, правильно кажу?
так, так.
І обличчя. От я знаю, що є чоловіки, які працюють на холоді, і в них ручки аж тріскаються, але вони ж чоловіки, і змастити кремом руки, поки вже кров не піде, вони цього не зроблять. Чи можна їх якось примусити? От, от такий тип людей.
Я раджу жінкам подарувати чоловіку, наприклад, на День армії або на День закоханих, е, <clears throat> чоловічу лінію за доглядом, доглядом за обличчям. І самі жінки провести процедуру, той же ж пілінг, змастити тим же ж кремчиком, зробити ту же масочку.
Мгм.
Я думаю, він буде дуже задоволений.
Як, як кажуть, якщо воно стоїть, треба використати. Треба використати, щоб воно <laughs> не пропало. Це, до речі, гарна порада.
Так.
Так що, жінки, задумайтесь. Ранкові побажання нашим телеглядачам. Прошу.
Я дуже люблю всіх своїх клієнтів, красивих жінок. І я е, хочу бачити всіх жінок доглянутими, красивими, щасливими і радісними.
Я бажаю вам навзаєм гарного настрою, бажаю, щоб у вас все складалось якнайкраще. Ви виглядаєте чудово. І я знаю, що це все ваші, ваші секрети, з якими ви можете поділитися з нашими телеглядачами.
Дякую.
Тому я думаю, що ми не в останній раз збираємося з вами в цій студії. Вам я побажаю, телеглядачі, гарного настрою, доглядати за собою. Ваша краса – це ваш козир, жінки. І чоловіки, чому ви маєте від нас відставати? Доганяйте і також приєднуйтесь до красивого ранку. Будьте з нами, ми продовжуємо наш ранковий ефір.